Однак навесні тисяча шістсот сорок дев'ятого року поляки знову пішли в наступ. З Волині йшли їхні основні сили – двадцять п'ять тисяч на чолі з самим королем Яном Казимиром, а через Галичину під командуванням сумнозвісного Яреми Вишневецького рухалося п'ятнадцятитисячне військо. Вдавшись до своєї звичайної тактики швидкого обманного маневру, Хмельницький і його союзник хан Іслам Гірей вісімдесятитисячним військом обложили Вишневецького у фортеці Збараж. Коли ж на допомогу Вишневецькому вирушив польський король, Хмельницький раптово напав на армію Яна Казимира під Зборовом і оточив її. Та якраз тоді, коли в обложеному Збаразькому замку закінчувались продовольчі запаси, а в битві під Зборовом поляки от-от мали зазнати поразки, і сам король ледь не потрапив до полону, татарський хан зрадив гетьмана. Іслам Гірей побоювався зміцнення українців, тож поляки легко змогли його підкупити. Він звелів своєму війську відступити і висунув Хмельницькому вимогу укласти угоду з польським королем. За таких обставин гетьман був змушений погодитись. У серпні тисяча шістсот сорок дев'ятого року було підписано Зборівський мир. За ним реєстр мав становити сорок тисяч козаків, на Київщині, Чернігівщині та Брацлавщині заборонялося перебувати польському війську та євреям, усі урядові посади надавалися лише козацькій старшині та православній шляхті, а православному митрополиту обіцяли місце у польському сенаті. Хоча всім учасникам повстання дарувалася амністія, більшість селян мала повернутися у кріпацтво, а польська шляхта до своїх володінь. Та оскільки поляки вважали, що повелися надто щедро, а козаки були переконані, що отримали замало, цю угоду так повністю і не виконали.